І аби контролювати українців, що знаходяться на самоізоляції та карантині, уряд запроваджує мобільний додаток. За словами віце-прем'єр-міністра Михайла Федорова, програма вже пройшла модерацію і працюватиме на платформах iOS та Android.
Якщо буде порушений режим карантину, а не використання додатку, це по суті буде порушення режиму карантину, то є там певні урегульовані вже суми штрафу, які, які повинна буде заплатити людина. Від, там, від сімнадцяти тисяч гривень.
Квітень дві тисячі двадцятого року. Коронавірус шириться Україною. Нові підозри лікарі фіксують щодня, сотнями. Потенційно інфікованих десятки тисяч. Мінцифри обіцяє контролювати цих людей. А ми з'ясуємо, як чиновники за допомогою мобільного додатку «Дій вдома» зможуть це зробити, і розберемося, як працює новація.
Льоша,
Що?
ти знаєш, мені ця ситуація навколо коронавірусу все більше нагадує роман Джорджа Орвелла. Там також людей не пускали на вулицю та стежили за ними.
Стас, ну ти перебільшуєш. Там була тоталітарна держава, а наше демократичне суспільство. Тим паче тебе що, великий брат на гачок піймав? Ну не сміши мене.
А ось таке ти бачив? Встановлюєш додаток «Дій вдома» та все, ти на гачку.
О. Додаток «Дій вдома» можна було встановити з сьомого квітня. Тоді на фейсбук-сторінці Мінцифри з'явилось повідомлення про його вихід. дев'яте квітня. У виданні «Нове время» міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пише, що «Дій вдома» – це про самосвідомість, а не про примус. Установка додатку добровільна. десяте квітня. В Раді зареєстрували законопроект про захист населення від інфекційних хвороб. Він дозволяє збирати та обробляти персональні дані громадян без їх погодження на період карантину, наприклад, дані геолокації, на базі яких працює «Дій вдома». тринадцяте квітня. Рада приймає законопроект тридцять три двадцять. шістнадцяте квітня його підписав президент. Додаток можна скачати на одній з платформ. На кінець квітня він має більше шестисот відгуків та оцінку один і один із п'яти. Ось які проблеми виникають в українців, які намагаються скористатись додатком «Дій вдома». Програма не працює, не можна коректно відслідкувати вашу геолокацію, а зроблені фото не проходять перевірку. Додаток поганий, на самоізоляції четвертий день, фото не висилається і пишуть, що я порушила карантин. Чого ви мордуєте людей? Не працює програма. Чи можливо потрібно перезареєструватись, бо вибиває, що знаходжусь поза місцем.
Більше того, повідомлення з вимогою зробити фотографію в додатку приходять без звуку. Нам вдалося знайти людину, яку нещодавно змусили установити додаток при перетині кордону з Україною. Та ось що вона розповіла ексклюзивно для програми «Міфоломи».
Приложение меня попросили, ну как попросили, сказали, что без него не пропустят, установить сразу, когда я вошла с нейтральной территории на украинский блокпост. Там же проконтролировали, что я подтвердила <laughs> свое место пребывания и что я нахожусь на этом месте пребывания, хотя Киев, собственно, там в расстоянии семьсот-восемьсот километров оттуда. Вот, я сказала, что это же неправильно, мы же как бы нарушаем, это же не так, у меня <laughs> же вот проблема. Он сказал, не-не-не, такая вот такая процедура. Потом меня повели в полицию, в полиции я заполнила заявление, что я, ну, меня ознакомили, но я не знала, что я могу отказаться от заявления уже постфактум, точнее, от установки приложения уже постфактум они мне об этом рассказали. Вот, полиция оформила, проверила, что приложение установлено, <laughs> что подтверждена локация в Киеве. Вот, сфотографировали меня с телефоном, с паспортом, с отметкой четырнадцать дней в приложении. Когда я приехала в Киев, <laughs> оказалось, что моя локация все равно, где я фактически нахожусь, не подходит. Полицейский говорит, ну, мы подозревали, что у тебя могут быть проблемы, потому что что-то не так с этой логикой. Вот. Ну, собственно, сейчас я нахожусь дома, приложение не работает.
Але нам мало анонсів та слів. Ми хочемо самостійно перевірити, як працює додаток.
Стас, що трапилось і чому ти такий знервований?
Та не працює він, цей додаток, бачиш, не працює. Вводжу номер, повідомлення не приходить мені.
Я читав, що цей додаток діє лише в тих випадках, якщо у людини є підозра на коронавірус. В тебе ж її немає, тому і не працює.
Код прийшов, ти диви. Додаток Дій вдома.
Ого, Стас, ну нічого собі. Тоді давай швиденько його протестуємо.
Давай, давай, давай. Щось в мене не виходить.
Що саме?
Та вводжу код, а він не реєструє мене.
А ну дай спробую. Справді не працює. Давай на своєму спробую.
Угу. Ну давай.
СМС з кодом, заповнив поля з іменем, адресою та надав дозвіл на обробку своїх даних. Таким чином я потрапив на самоізоляцію. Але ж я не маю підозри на коронавірус. В додатку є кнопка виклику на гарячу лінію МОЗ. Телефоную, щоб запитати, як мені бути далі.
Я вирішив потестувати. Я думав, що він буде встановлюватися лише якщо в людини є там повідомлення від МОЗу про підозру на коронавірус. Але ж в мене його не було, а він все одно встановився.
Його може встановити кожна людина для того, щоб контролювати самоізоляцію. Для того, щоб <clears throat> до них не їздила поліція, ну там по три, по три рази на дні, ви е, по всім згодам залишили своє позитивне рішення, правильно? Твою згоду на обробку даних,
Ну, звичайно, звичайно, я ж Я підтвердив, так.
Так, і на те, що я буду залишатись на самоізоляції чотирнадцять днів. Не будете відправляти оці звіти, до вас будуть телефонувати з поліції або приїжджати.
Це ж добровільний додаток, мене що, змушують тепер...
Так, це вірно, добровільний. Бо, чесно, в нас не було таких випадків, ну, щоб, ну, от люди, які просто встановлюють. Тому я вам зараз надам номер телефончика, це Міністерство цифрової трансформації України.
Доброго дня. Я е, тестував додаток «Дій вдома» і мені зареєструвався там, мені прийшла смс, я ввів адресу, і мене нібито як помістили на карантин на чотирнадцять днів. А це можна якось відмінити?
Дуже цікаво, а як ви могли е, авторизуватися в цьому додатку? Ви не можете насправді авторизуватися в цьому додатку, якщо вашого номеру телефону, який ви вводите, немає в переліку номерів які осіб, що є обов'язкові для самоізоляції.
Так. Так, так.
Ну, дійсно, дуже дивний випадок. Я зараз з'ясую у своїх розробників, добре?
Ех.
Рахуєш копійки на штраф?
Та, ну це слово.
Тримай ще тобі. Допомога.
І що це, по-твоєму, сімнадцять тисяч гривень?
Та слухай, не приїде до тебе поліція.
Та переїде.
Давай спитаємо їх.
Ну давай.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів
Марина Рева, прес-офіцер поліції України.
номер двісті одинадцять, поліція в межах своїх повноважень здійснює контроль за дотриманням громадянами режиму самоізоляції, в тому числі, якщо цей контроль здійснюється за допомогою електронного сервісу «Дій вдома». Ця інформація перевіряється і за результатами відпрацювань складаються відповідно електронні рапорти. Загалом слід зауважити, що за період дії з мобільного застосунку до поліції вже надійшло майже півтори тисячі таких повідомлень. Всі вони належним чином відпрацьовані. У трьох випадках дійсно були виявлені факти порушення режиму самоізоляції громадянами, і поліцейські склали відповідно адміністративні протоколи за порушення правил щодо карантину людей, і передбачене покарання – це штраф від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Вдалося щось з'ясувати в цьому?
Так, як мені пояснили, що на прохання МОЗу додаток можуть встановити всі охочі, але сповіщення буде приходити тільки тим, хто повинні від... знаходитись на обов'язковій самоізоляції.
Ага, тобто поліція до мене не приїде, я так розумію.
Ні, не приїде, ніхто до вас не приїде.
Хух, а то я вже злякався, що сімнадцять тисяч доведеться платити.
Пуш-сповіщення не повинні до вас приходити.
Отже, на кінець квітня поліція виписала три адміністративних штрафи, користуючись додатком «Дій вдома», але задовольняти їх має суд. І чи зможе він це зробити, дізнавалися в експерта. Роман Хіміч, експерт з телекомунікацій, спеціалізується на питаннях ринку зв'язку та розуміється на тому, як насправді працюють державні сервіси.
Наприклад, я порушую карантин, та у додатку ми побачили, що я виходжу на вулицю. Тобто ці докази ніхто фактично, фактично не зможе використовувати там в суді, наприклад, чи десь.
Скоріш за все, ні.
Угу.
Ну, скоріш за все, тому що я в даному випадку я нікого я не запитував, чи є наказ про введення в експлуатацію. Я, звичайно, можу помилятися, і, на жаль, Мінцифра мені на, на це не відповіла.
Угу.
Я кілька разів задавав це запитання там в Фейсбуці під відповідними дописами, жодної відповіді я не отримав.
Фактично цей додаток якби не узаконили. Тобто,
Звичайно, звичайно. Ми ж, ми ж говоримо про що? Ми, що з нас намагатимуться стягнути штраф там з ста сімнадцять тисяч на хвилинку гривень.
Так.
Перше питання. Що це за програма? Хто її прийняв? Хто її розробив? На кожне це слово вимагатимуть, що документ підтвердження. Жодного підтвердження в даному випадку ем ве ес не зможе надати.
Того ж вечора після розмови з Мінцифрою мені все-таки почали приходити пуш-повідомлення. Я зробив селфі для перевірки. В застосунку було сказано, що я не зміг підтвердити власне місцезнаходження, проте ніхто до мене не дзвонив і не перевіряв. В Фейсбуці Мінцифри сказано, що в основу додатку покладено зарубіжний досвід таких країн, як Польща, Грузія, Ізраїль, Китай. А й насправді, як аналогічний застосунок працює в інших країнах. Володимир Курх, керівник ер енд ді відділу, спеціалізується на розробці та роботі мобільних застосунків.
Додатки, які
Связаться с ближайшей социальной службой и заказать продуктовый набор с зубной щеткой и так далее и так далее. В случае, кстати, и Израиля, и Сингапура, и Южной Кореи были созданы эпидемиологические базы, где регистрировались потенциальные пациенты на добровольной основе, которые работают с такими приложениями, где фиксируется их телефон и сгенерированный ай ди устройства при установке приложения.
Угу.
То есть на первой стадии даже э, нет имен людей.
Угу, угу.
Ну, это, да, это в угоду защите персональных данных.
Ну, а щодо результатів, власне, такого додатку в Ізраїлі. От ми знаємо, що там не дуже багато інфікованих на ковід, тобто там якось...
Да, одна з найкращих статистик в плані того, що люди якраз от зберігають ці, дотримуються норм карантину, і тобто там лідер, країна-лідер по тому, що люди якраз менше всього хворіють.
Додаток поміг?
В первую очередь процессы, отлаженные отслеживание контактов и информирование людей. Это первое. Второе – карантинное мероприятие.
Отже, можна поставити під сумнів ефективність роботи додатку «Дій вдома», базуючись на власному досвіді та відгуках людей. Обіцяний виклик в МОЗ в застосунку працює, однак коли з'являться замовлення ліків та продуктів, Мінцифра не уточнює.
Що у підсумку?
Мобільний додаток для контролю самоізоляції – це, звичайно ж, гарна ідея.
Але ж який в ньому сенс, коли невідомо, як саме він контролює людей, та контролює взагалі?
Давайте контролювати себе самостійно, якщо хтось досі цього не зробив, і не наражати на небезпеку інших людей.